Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ви, може, бачили, а є й такі публікації, сім дивів світу чи чудес. То ці дива, дивовижні. Це є часто в природі ці чудеса, потім в архітектурі, ну, по-різному так є. Ці, і людина відкриває рот в захопленню з цього, дійсно дивовижні діла. І людей, але і в природі Творець. А ми сьогодні почули в Євангелії, що садукеї і фарисеї хочуть якийсь такий знак з неба. Ану, зроби щось таке, щоб ти нас переконав. Ісус каже так, ну, так як, ну, вибачте, скажу таке дуже багато разів зустрічався, що, наприклад, хлопець хотів від дівчини знак, що вона його любить, а він її збезчестив, використав. Це знак любові, знак великого егоїзму з нього, що я можу користатися тобою. Там любові нема. А що хотіли садукеї і фарисеї? Десь цей фон нам приказує, якби, ану послухайся нас. Послухайся нас, роби нам на наше замовлення це, що ми захочемо. Розумієте? Це є теж таке страшенний людський егоїзм. Використати Бога в своїй гордості, своїй жадібності. Ану, я зроблю так, а Бог вже на колінах переді мною. Так, це є знак, що Бог може бути послушний, абсолютно послушний людині. Ні. Бог абсолютно послушний, Ісус абсолютно послушний Отцеві Небесному.
Бачите, послух, який він є дуже важливий. Це є перше, розумієте, бо як були на свячення священиків, там один дуже важливий момент є присяга. Так? Присяга, присягаю, обіцяю, що так мені Боже поможе, і це святе Євангеліє. Розумієте, що буду послушний. Не що я буду робити чудеса такі, що і єпископові, і Богочко буде подивляти, яке я чудовисько. Розумієте? Чи в лапках, який я чудотворець. Бути послушний. А Ісус говорить так, іншого знаку не побачите, як є це знак Йони. Коли Ісус є послушний Отцеві Небесному, що віддає себе за нас, себе повністю, як жертва любові. А цей знак, про який Ісус говорить, це кожна свята літургія. Це сьогоднішній вечір, це тут Ісус дає цей знак. А тупі, а сліпі, а глухі, а жадібні, не знати чого, егоїсти і гординя людська не розуміє і не бачить. Якби Богочко щось таке зробив, щоб ми могли про нього говорити хоча б 3 дні, а потім махнемо рукою і вже нема. Ні, Бог є. Це саме велике чудо, це є Його жертва, яка сприсутнюється задля нас, з любові. Він більше не зробить. Якби не знаю ти, що, які появлення тут були, це є менше, як служба Божа. Це цей самий вимовний знак, який робить Ісус. Так, відкрий, Боже, мої очі, вуха, серце, щоб я розумів, як Ти промовляєш і здійснюєш цей знак спасіння, тобто службу Божу, що можу святкувати.
А якби мені Бог дав такий знак, щоб сіно саме згреблося, щоб або скосилося, щоб мені дав який знак? Який знак? Бог дає більше, 100 разів більше, дає себе. Розуміємо це? Не дуже. Не дуже. Можу сказати, і мені до кінця не доходить. А тому, наприклад, є біда, коли я чудотворець, то і вас обходить, то лише будете на якісь екстра бомбезні якісь чуда звертати увагу, а на це саме головне чудо. Я тут, віддаю себе повністю. Розумієш? Приходиш, приймаєш цей знак. Якщо, то можеш досвідчити, ким я є, глибше мене пізнавати. І потім народжується ще глибше довір'я, ще в Ісусові маю надію і любов. Бачите, можна все на світі пропустити, як розумію, але не можна пропустити що? Кажи вголос. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу!